Усе дуже просто. Поговори з Богом, як ти зазвичай це робиш у своїй особистій молитві. Не ускладнюй, будь ласка, не треба ані планів, ані стратегій. Просто помолися. поговори з Богом. Бог все одно усе знає, тож навіщо прикидатись? Він всемогутній могутній усезнавець та всюди сущий. Не треба бути королевою Англії, аби отримати дозвіл поговорити з ним. Просто кажи все, як є. Бог упорається з цим. Він спроможний втішити тебе у найгірший день. Він упорається з твоїм найбільшим розчаруванням, з твоїм гнівом. Принеси все до престолу благодаті, де Бог може звільнити тебе якщо цього не зробити, ти почнеш виливати усю цю токсичну отруту на оточення. Таким чином ти знищиш себе і усі свої взаємини. Як нам наблизитися до Бога передусім через Його слово. Біблія каже в посланні до євреїв 4,12 – Бо слово Боже, живе і діяльне гостріше за будь-який двосічний меч. Воно проникає аж до розділення душі й духа, суглобів і мозків, і розрізняє думки і наміри серця. Біблія це не мертвий підручник. Я завжди буду повторювати ісус врятував мою душу, а Слово Боже врятувало мій розум. Саме занурення у це слово тримає мене на Божому шляху. інакше кажучи, найміцніше я заякоряюсь у Бозі саме через його слово. Слово Боже вічне Воно живе та дієве. Це повністю відрізняється від читання про Юлія Цезаря у мертвому підручнику історії. Слово Боже. Сповнене життям, і якщо ви взаємодієте з ним, воно повністю вас змінює і тому ми маємо залишатися у слові, аби це слово перебувало в нас. Якщо ти не перебуваєш у Слові Божому, воно не перебуває в тобі. Але якщо ти залишаєшся у слові, то коли прийдуть негаразди та сумніви, саме це слово дасть тобі відповідь. коли я дізналася, що мене вдочерили, я відреагувала словом. В той момент все в моєму житті змінилось. Прийшла невпевненість, але певне слово від Бога протидіяло цій невизначеності. Істина слова протистоїть фактам навколо нас. Ви колись слухали прогноз погоди? Це факти, але вони щохвилини змінюються, бо ці факти мінливі. Мій гормональний стан може змінюватись, але істина вища за факти. Істина слова Божого має силу змінити усе. Факти мінливі, істина вічна. Істина не залежить від фактів, але факти змінюються завдяки істині. Тому єдиний спосіб протистояти невизначеності це істина слова Божого. Незалежно від очевидних навколо вас реалій та подій. Боже слово залишається істинним та незмінним. І якщо ви тримаєтеся за слово, відкидаючи усі сумніви, то саме ця ланка є найміцнішою. Слово Боже міцно тримає ваш зв'язок із якорем. Біблія від Івана вісім, тридцять каже: «Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. Можна було б зупинитися на цьому, але далі сказано і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Багато людей по багатьох роках християнства. Усе ще перебувають у рабстві. Вони не дотримуються слова, тому не знають істини. Увімкнувши телевізор та подивившись останнє ток-шоу, ви не дізнаєтесь істини і, послухавши виступ популярної попзірки, теж в останньому номері журналу є правдива інформація, але вона не є істиною. Як у слові моїм позостанетесь, тоді пізнаєте істину. Не тоді, коли будете спілкуватися телефоном з подругами та пліткувати, але як у слові моїм позостанетесь і пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. багато християн все ще в рабстві, бо не дотримуються слова Божого. Вони живуть та мислять останніми телесеріалами, відеоіграми, вечірками. Плітками тощо Але вони не перебувають у слові. Кажу вам немає нічого важливішого за слово Боже, і якщо вам потрібно вилучити щось зі свого життя або створити простір для перебування у слові, зробіть це і одного вірша на день замало, аби тримати диявола якому гадалі. Потрібно занурюватися у слово і робити це не подеколи або за потреби, а повсякчас. Таким чином я створюю своєму житті звичку. Є моменти, коли я хочу прочитати певну книгу Біблії цілком від початку до кінця, аби зрозуміти, що саме відбувалося, що мав на увазі її автор, аби розібратися, що це означає для мене. Тому я не буду дивитися своє улюблене телешоу. Час це ті самі гроші. Ти думаєш, що не маєш грошей, але якщо я скажу тобі, що там розпродаж взуття, то станеться неймовірне, як ти зможеш знайти додаткові гроші. Ти будеш їсти запечену квасолю протягом двох тижнів? Ми всі маємо час і гроші, але питання у тому, на що ми їх витрачаємо. Деякі з нас не хочуть перебувати у слові, бо нам краще просто посидіти на дивані. Але чому б нам не почати дотримуватися істини слова Божого? У ісаї 48 сказано: трава засихає, а квітка зів'яне слово ж нашого Бога повіки стоятиме. Цікаво, скільки слів ви марно витратили під час телефонних розмов з друзями? Боже слово, повіки стоятиме, воно залишиться назавжди. Іноді вам не потрібні чужі поради, але потрібне слово Боже. Все навколо не визначене. Ми це бачимо і розуміємо. Як же нам наблизитися до істини? Через молитву, але молитва іноді звучить як поганий реп чи не так. Людям стає нудно. Вони кажуть, Крістін, я засинаю, не треба нічого ускладнювати. Молитва це розмова з Богом. Ось найкраще пояснення, як на мене, моя подруга Дебора Кобре запросила на свою конференцію дружину Йонгічо як доповідача. Дебора підготувала усіх жінок до цієї події, кажучи, ми навчимося молитви. Бо якщо хтось і вміє молитися, то це доктор Йонгі Чо, в якого найбільша церква у світі. Він написав книги про молитву. Вона сказала усім: відкладіть усе зайве, дістаньте свої зошити та ручки. Будемо робити нотатки та навчимося молитись. Усі чекали цієї неймовірної промови, великого моменту на конференції. Місіс Чо мала одну годину для виступу, тому Дебора зробила цей великий вступ. А тоді Дівстає місіс і каже, сьогодні. Я буду говорити про молитву. Молитися дуже просто відкрити рота і моліться». Далі вона стала на коліна і почала молитись. Я вирішила, що буду цитувати її промову до кінця життя. Молитися дуже просто, відкрити рота і моліться. Ми хочемо читати про це книжки, журнали, винайти формулу. Відкрийте рота і моліться. От і все. Усе дуже просто поговори з Богом, як ти зазвичай це робиш у своїй особистій молитві. Не ускладнюй. Будь ласка, не треба ані планів, ані стратегій. Просто помолись, поговори з Богом, не ускладнюй. Не переймайся без причини. До Филип'ян 4, 6, 7. ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Сила не в жебратстві, не в криках і не в гучності, сила в розмові з Богом. Тож відкрийте рота. І моліться, щоб не викликало у тебе занепокоєння навіть зараз. Просто скажи, Боже, я зупинюсь і припиню перейматись. У нас так багато тривоги зараз, і набагато природніше почати перейматися, ніж молитись. Зрозумійте мене правильно. Багато хто з нас носить в собі безліч непотрібних хвилювань, саме тому, що ми не молимось. Я усвідомлюю, що мені потрібно постійно молитись. Я навчилася це робити, особливо вночі, бо диявол знає, що мій розум, як колесо хом'яка. він повся Час продовжує працювати, тому він обов'язково прийде, щоб вибити мене з колії. Але я кажу собі: Ні, Крістін, зупинись. Якщо потрібно, я повторюю собі цей вірш сто разів на день. «Крістіно, ні про що не турбуйся, або усьому нехай виявляються Богові твої бажання, молитвою і проханням з подякою. Тож Крістін, зупинися та вислови своє прохання Богові. І ще я обов'язково маю сказати, Боже, я вірю, що ти це почув. Тому я більше не буду про це думати і перейматись. Подеколи ми вважаємо, якщо я про це не хвилююсь, я не зможу це контролювати і впливати на ситуацію, ніби я зможу контролювати щось завдяки тривозі. Тому я маю сказати, Боже. Я покладаюся на тебе і довіряю тобі. Я довіряю тобі, Ніка, своїх дівчат довіряю тобі. А 21 Я довіряю тобі та покладаюся на тебе. І ще ми наближаємося до Бога через поклоніння, через слово, через молитву і через поклоніння. Мене так захопило поклоніння 30 років тому, що я зайшла у церкву Хілсонг. Треба бути дуже впевненою жінкою, щоб бути частиною церкви Хілсонг і не вміти співати. Бо якби я заспівала океани, ви б усі потонули. тому я не співатиму. Якщо я почну голосно волати до Бога, ви благатимете його про допомогу. Тож цього теж не робитиму, але поклоняйтеся, звеличуючи Бога і підносячи його ім'я. Час від часу мені треба перевіряти мою щитоподібну залозу після операції. Дорогою, я завжди слухаю пісню Хілсонг Юнайтед. Ти поруч зараз, особливо приспів. Я вмикаю цю пісню у своїй машині дуже гучно, бо хочу заглушити усі інші голоси. Я вклоняюся тобі, Боже, звеличую твоє ім'я. Я знаю, що ти Мною тут і зараз наповнюй моє серце, нехай твій голос буде єдиним, який я зараз чую. Покажи мені те, чого я не бачу, веди мене своїм духом, бо ти зі мною тут і зараз. Віра робить дрібницею, те, що ти вважав за щось дуже важливе. Тому я кажу, Боже, незалежно від того, яким буде результат, я вірю в те, що він буде хороший. Ісусе, я знаю, що ти зараз зі мною. Я слухаю цей приспів знову і знову. І посеред усього, що відбувається в лікарні поруч з людьми, які чекають на хіміотерапію, я кажу, Господи, ти зараз тут. Посеред усього цього, ти зі мною поклоніння має неймовірну силу. Ісус каже, наблизьтеся до мене. Наближаємося до нього через слово, наближаємося через молитву, через поклоніння. Це збереже наш зв'язок із якорем для нашої душі, міцним та надійним.